Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Сьогодні вийшла в мене збір врожаю. Ось червона смородина порічка, ось чорна. Вже, бачите, стигла, треба обривати, щоб не пообсипалася. І ще зберу полуниці, там трохи є. І буду робити напої, буду робити варення. Так що сьогодні в мене день заготовок. Не знаю, чи в цьому році краще достигла вона, ну так, одноразово, чи я це вже пізніше почала вибирати, але ягоди всі стиглі. Так що не знаю, як чорна, як червона, думаю, зірву всю за сьогоднішній день. У мене тут небагато, три кущики, здається. Червоної, чорної більше. І ось, друзі, як в минулому році, поставила собі парасольку і буду рвати, щоб сонце не шмалило, тому що сонечко піднімається дуже швидко і нашмалися, то тоді буде тільки голова боліти. Так що працюємо далі. Ось уже трохи назбирала, а тепер собі комфорт создаю. Відразу, друзі, прориваю бур'ян. Ось, тому що так в мене руки не дійшли. З весни тут трошки просапала, воно тепер знову лізе і лізе, тому зразу й прориваю. І ось зрізала одну гілочку, дивіться, вона пов'яла, посохла, і ось ще одна. То зразу прибираю. Бачите, ці з листячком, оце ось вже листя сухе. Тому взяла з собою сікатор і відразу чищу від... Це вже нездорова гілочка, тому під самий край, під самий низ обрізаю. Отак. Виберу, які ягідки такі сочні, а ті викидаю. Ось, друзі, бачите, я восени, як обрізала, показувала, дирочка в стволику. Оце там вже, я не буду по-научному, бо не знаю казати, що там живе, ну щось живе там. І це вже треба зрізати і треба обрізати до того стану, щоб не було цієї дирочки. Ну, зараз я цим не буду займатися, а восени треба знову чистити її. А взагалі треба оновлювати, я так думаю. Ну от, друзі, з 4 кущиків смородини, порічок, назбирала повну такий лоточок. Не знаю, скільки тут, але для мене навіть забагато, я думаю. Так що будемо тепер рвати чорну смородину. Ну от, друзі, нарвала майже 5-літрове відеречко повне. Смородини ще є багато, але чомусь з краю була вся стигла, а тут дуже багато ще зеленої. Навіть рвеш, воно, ну, відчувається, що вона, ну, не хоче рватися. Тому ще багато є.
Звичайно, менше вже, чим нарвала, але хай ще декілька днів побуде, потім буду доривати остальну. А зараз ще піду на полуницю, що там назбираю, та й буду займатися консервацією. І одночасно вирвала бур'ян тут. Але з однієї сторони добре, з другої сторони не знаю. Так хоч трошки землю прикривало, а тепер гола земля буде горіти. Друзі, як обіцяла, показую вам гацинію. Дивіться, яка краса. А це, бачите, така чисто. Це ще не повністю розкрилася. Ось така також не геть розкрилася. Така. І чисто жовта, дивіться, яка. Кожна по-своєму гарна. І ось, друзі, скільки назбирала полуниці з трьох грядочок. Ну, майже пів відеречка такого. Що хочу сказати, що де гарне листя на полунички, то полуниця гарна, а там, де пообрізала, бо хворе було, то попеклася. Треба негайно обробити хелатом желіза. У мене є. Може сьогодні, якщо, то хоч оці, бачите, от, ну реально, я не знаю, ось зелений кущ, рядом жовтий. Чому так, не знаю. Так що треба ці кущі, які жовті, треба обробити желізом. І дивилась в інтернеті, що навіть 3 рази треба обробляти. Тому треба попрацювати, тому що шкода, полуничка гарна, і вона знову цвіте. І ось ходжу тут зверху, якби вроді гарячий, агроволокно гаряче, а наступила на цю поливочну ленту, то прямо, ну, аж париться можна. А знизу чувствується земля така прохолода. Так що дуже добре воно під агроволокном. Комфортно, я думаю, йому тільки оце полічити треба. І, до речі, друзі, вчора таки досапала її, пересапала і хризантеми, і гладіолуси. Так що вже менше роботи. І от ще вириваю вже горох. Тут в мене огірки вже посаджені, воно тільки забиває. І плюс ось, дивіться, вже він псується. Які гарні, ну, добрий такий, нормальний, то зриваю, а це буду викидати. Ось, друзі, ще в мене тут горох. Це я, здається, в людей купляла, не магазин. Це взагалі кошмар. Подивіться, в 2 рази менший, ніж той. І майже нічого й немає. Тому теж зараз вирву його, хай не займає місце даром. І ось, друзі, в мене на городі вже є огірочки. Я навіть не бачила, дивіться, 2 штуки.
Вже це Маша. Це, що я висаджувала на розсаду. Ось перебрала полуницю, положила декілька кусочків лимона, два кусочка круглих прямо апельсина, м'яту і буду робити таке мохіто. Ось так, зараз буду заливати кипяченою водою. Ну ось, друзі, заливаю кипяченою водою. Ну, прямо кріп, тільки кипіла. Тільки зняла з вогня і зразу заливаю в баночки. І потім закриваю, гарно закутую і до повного охолодження залишаю. Ну от, закрила, зараз ось закутаю, приготувала. І ще не сказала, ну, перед цим я знімала відео, також напій робила, говорила, склянка цукру на 3-літрову банку напою. Ну, ось так. Ще в мене є смородина, така, така, це вже на завтра. Сьогодні не встигаю. Ще треба поперебирати. Вчора закрила полуницю із апельсином, лимоном і м'ятою мохіто, типа полуничне. А сьогодні закриваю смородину. Поставила також в дві банки по дольці апельсина і всі чотири по дольці лимона положила. І зараз заливаю кип'ятком і буду закривати. Вчора не стерилізувала банки, сьогодні перестерилізувала. Ну, я думаю, що різниці великої немає. Ще ось в мене залишилось, це перекрутю на варення. Ну, от іще чотири банки закрила з чорної смородини, з порічок. Так потрошки, багато мені не треба, а так потрошки позакриваю, буде на всяк випадок. І ось перекрутила решту смородини, засиплю сахаром, трошки постоїть і буду проварювати. Сьогодні, може, трошки проварю, завтра закінчу. І буде нам смородинове варення. Ще в мене лишилася смородина, я не всю зірвала. Це така пахуча, і в мене ще така проста є. Також ще не рвала, то ще трошки зроблю. Ну, і ось таке висадила ввечері я петунії. Правда, кучі не поприбирала, ну вже може завтра. Ось тут і петунії, і астрочки, астри <laughs> прямо кучами садила. Якась не прийметься, якась, ну, щось буде. Петунії завтра позрізаю, щоб вони кустилися. А так, ось так, понасаджувала, ще полию.
І ось з цієї сторони те ж саме. Понасаджувала, трошки було ще анюток, там пару штук посадила. Так що аж до краю насадила попід забор трохи астри, а тут петунії і де-не-де анютки. Ось таку роботу сьогодні зробила. Я задоволена, тепер вже, я думаю, буде краса. Ну, а на цьому все. Дякую всім, хто додивився. Дякую за вподобайки, дякую за коментарі, за підписки. Вже ще чуть-чуть і буде 1000. Так що всім дякую, пока.